Тиша, темрява. Десь у глибині лісу живе ця історія. І сьогодні я розповім її тобі. Ігор завжди любив екстремальні подорожі. Він бачив сотні покинутих місць, але Чорнобильська зона була особливою. Щось у цих руїнах притягувало його, як запах, який не можна пояснити, але він змушує йти далі. Цього разу він зібрав компанію: друга Макса та блогершу Алісу, яка погодилась заради ексклюзивного контенту. Вони в'їхали в зону на світанку через знайомого провідника, який узяв гроші й попередив: «До ночі тут не залишайтеся. А ще не заходьте в будівлі без дзеркал. Чули?» Ігор тільки посміхнувся. «Ви серйозно? Усе місто без дзеркал?» Провідник знизав плечима й поїхав, залишивши їх біля Прип'яті. Тиша давила на вуха, навіть птахів не було чутно, лише вітер, що проникав крізь розбиті вікна дев'ятиповерхівок. Вони знімали відео біля колеса огляду, потім у школі, де з класів лишилися лише парти й пил. Аліса позувала для камери, Макс жартував, а Ігор відчував щось дивне, якби хтось дивився з вікон. Він кілька разів обертався, але бачив лише тіні. О 6 вечора сонце почало тонути за дахами. Вони планували повертатись, але Ігор запропонував ще одне місце – покинутий гуртожиток. Там кажуть, що на стінах лишились дитячі малюнки. Супер для контенту, пояснив він. Гуртожиток стояв осторонь, темний, з вибитими дверима. Коли вони увійшли, повітря стало важким. Запах вогкості й чогось солодкуватого, як гнилі фрукти. На першому поверсі було тихо. Вони піднялися на другий. Там і справді були малюнки, але дивні, не дитячі, а ніби зроблені дорослими, що намагалися малювати дитячою рукою. Фігури без облич, чорні силуети з довгими руками. На одному малюнку силуети стояли біля вікна, а під ним підпис «Вони чекають». Аліса засміялась. Це хтось розважався. Крипово, але прикольно. Ігор дістав телефон, щоб зняти крупний план, і помітив щось у склі розбитого вікна. Відображення. Позаду них четверта постать. Висока, тонка, голова нахилена. Він різко озирнувся. Порожньо. «Ви бачили це?» – спитав він.
Що? Макс підняв брови. Ігор показав фото на екрані, тільки вони троє. Відображення зникло. Раптом зверху пролунали кроки, повільні, важкі. Макс крикнув: «Хто там? Ей!» Тиша. Потім ще кроки ближче. І звук, ніби нігті шкребуть по бетону. Аліса затремтіла. «Це не смішно, ходімо». Вони рушили до виходу, але сходи були темні. Зверху хтось дихав. Важко, рвано. Ігор відчув холод на потилиці, наче хтось стоїть за спиною. Він кинув погляд у вікно і застиг. На першому поверсі у дворі хтось стояв. Нерухомо, обличчя не видно, але руки занадто довгі. Вони кинулися вниз іншими сходами. Двері гуртожитку скрипнули, і вони вибігли на вулицю, бігли, поки не зупинилися серед дерев. Серце гупало, повітря обпалювало легені. «Де Аліса?» – запитав Макс. Ігор озирнувся. Її не було. Вони кинулися назад, але гуртожиток стояв порожній. Її речі були на підлозі, телефон розбитий, екран тріснув, але камера все ще світила. На екрані до фото темний коридор і вона, але не сама. За нею силует, високий, тонкий, з руками, що торкаються підлоги. Вони обшукали весь будинок, кликали її, але у відповідь лише шум. Потім вони почули звук камери. Клац, клац. Ігор побіг на звук, але натрапив на дзеркальний уламок скла. У ньому своє відображення. Але щось не так. Обличчя було викривлене, посмішка чужа, а за спиною рука, яка лягла йому на плече. Макс кричав десь далеко, потім звук обірвався. Поліція знайшла лише речі – камеру, телефони і подряпини на стінах, довгі, глибокі. Відео з камери було пошкоджене, але останній кадр зберігся – коридор, темрява і три постаті. Дві дивилися прямо в об'єктив, а третя стояла збоку, і її руки торкалися стелі. Кажуть, у зоні все ще чути кроки в гуртожитку. Якщо зробиш фото у розбитому вікні, не дивися довго, бо там можуть бути вони і чекати.
Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.